Мені не треба зараз гроші заробляти, повинна заробляти. Ой. Знаєте, мені так набридло ось цей такий контент вилізаний, то мені просто хочеться знімати на телефон. Давайте з вами так поговоримо, як створити бізнес у 25-му році. Досвід, мої помилки. Я ще не створила супербізнес, але це просто питання часу. Я знаю, я впевнена, що це буде просто 100%. Не знаю, звідки в мене ця впевненість, або то тупість, або розуміння того, що я реально можу. Але, знаєте, я подивилася дуже багато. Дурацький звук максимально. Я подивилася дуже багато зараз усяких, ну це не подкасти, вебінари, коли я купляю доступ. Дуже багато різних вебінарів. Я ходила на навчання, дивилася. І взагалі моя голова зараз похожа просто на кирпич, в якому тонни інформації. І якщо я зараз не вимовлюсь, не розповім тут вам, як усе, що є, не розкладу по полочкам, то я просто це усе забуду. Бо є така статистика, що якщо ми не приміняємо, вибачаюсь, цю інформацію впродовж 24-48 годин, то все, вона згнила. А я не можу зробити так, щоб вона згнила, бо я за це заплатила гроші. Так, хто мене не знає чи знає, просто не розуміє, бо я і тим займалася, і цим займалася, і тут була, і там була. Мене звуть Марія, Марія Геннадівна, мені 22 роки, я працювала психологом, сексологом, я маю психологічну освіту. Ну, мені щось набридло. Мені здається, що мене так буде краще видно, так? Стало краще? Це просто я ще фотограф, відеограф, маркетолог і сам. Справді так все і є, щоб бути підприємцем в наш час, тобі треба знати усе і про все. Головна на сьогоднішній день моя місія – це зробити так, щоб усі жінки світу не їли цукор, а обирали не цукрові замінники, не всяку хімію, фруктозу хоча б, ту фруктозу, яка є в моїх батончиках. У мене бренд батончиків без цукру. Ще я маю сублімовані фрукти у вигляді порошку. Такого на ринку нема, і мені дуже важко пояснювати людям, що це таке, бо для людей це дуже щось нове. І коли ти входиш чимось новим на ринок, люди такі: бля, що за хрень? І ти починаєш пояснювати, що його в сухому вигляді не треба їсти, бо ти подавишся і вмреш. Його треба з молочком, з ряженкою, з кефіром, з творожком перемішати, зробити сирники, панкейки, чизкейки, і це буде дуже-дуже смачно. Ще в мене є камбуча, ну тобто зі всією матрицею ви можете познайомитися в нашому інстаграмі, інстаграм буде в описі. Але сьогодні ми тут для того, щоб я чесно, відкрито поділилася своїми факапами, своїми думками, своїми інсайдами, які я виписала ось навіть вчора.
Я була у Лєри Бородіни, тут виписала просто, навіть вода пролилася, бо настільки було емоційно, знаєте, емоційно, я слухала, просто закохувалась. Я не буду говорити, як зробити бізнес, коли в тебе є мільйон. Мільйон я точно не вкладала у свій бізнес і не хочу, бо бізнес мого чоловіка, а та й, в принципі, в якому я теж приймаю роль, він приносить нам реальні гроші. Боже, щось таке ехо, зараз я двері зачиню. І коли в тебе є бізнес, який тобі дає реальні гроші, ти такий думаєш, а нахрена мені взагалі фізичний бізнес? А знаєте, фізичний бізнес – це набагато, набагато складніше. Ось усі люди, які продавали курси і які знають, що таке фізичний бізнес, вони йдуть з фізичного, бо на фізичному ти більш будеш грошей витрачати і менш будеш заробляти, там маржа, в общем, буде менша. Але мені так хотілося моєї душі, мені так хотілося, я так хотіла щось потрогати, знаєте, ось навіть Таня Стороженко робила свій курс, і їй теж, напевно, хотілося щось потрогати своїми руцями, потикати, і вона створила блокнот. І блокнот безкоштовно висилає, тому що, ну, це ж, типу, не її бізнес. Але вона, коли купила цю партію блокнотів, вона дивилася і розуміла, ось це для мого курсу, хоч щось є фізичне. Я так розуміла, що у нас є гроші, але моя зайнятість, ну, така, знаєте, не дуже велика була. Я не скажу, що мені було нудно. Я теж працювала разом з чоловіком, але, знаєте, мені так хотілося їхати там кудись на склад, не спати вночі, перебирати, бути грязною, там комусь відправляти, комунікувати з людьми. Просто, та навіть, знаєте, шукати собі СММщика, сидіти на зумах, але це виявилося набагато складніше, ніж я собі уявляла. По-перше, я думала, що продажі в мене будуть на перший місяць, тобто я упакую свій профіль в інстаграмі, зроблю це дуже круто і красиво, і все, мої продажі просто... Вся партія піде одразу, я замовлю одразу наступну, ще я добавлю свою матрицю, там, їжу, яку я ще хочу додати, але зараз це просто нераціонально. Тобто не трапилося, вже у нас, насправді, сьогодні 11 днів, як ми продаємося. За 11 днів, до того ми просто оформлювали увесь профіль. 11 днів ми дуже багато віддали. Безкоштовно віддали, а кому ще заплатили. У мене тут є усі підрахунки, тому я буду з вами дуже відкрито, ну, коротше, чесно розмовляти. Ми домовилися з UGC-креаторами. UGC-креатори взагалі такі в нас грошей хочуть, знаєте, у них там буде 5 тисяч підписників, і їм 3-4 тисячі гривень і ще плюс бартер. І ми так і робили, 3-4 тисячі гривень і плюс бартер.
Бартер собівартість нашого шоу-бокса виходила 450 гривень. А ми її продаємо навіть не зі 100% націнкою. Щоб ви знали, ну так, якщо хтось буде в шоці. Наприклад, ось ця кофточка, її собівартість, я знаю, бо я займалася колись одяговим бізнесом, буде десь, ну, разом з пошивом, разом з матеріалами, разом там з доставкою буде десь 80 гривень. А продавати її будуть десь за 1200 гривень. Ну, так, плюс-мінус. То ви розумієте, які націнки роблять люди. Я зробила таку націнку мінімальну, бо, в принципі, просто у нас дуже велика собівартість за що того, що ми маємо вітаміни в складі. І собівартість велика, я розумію, що зараз на ринку конкурувати буде дуже важко, і я краще зроблю не таку велику націнку і буду робити на масу, на великий поток людей. Бо всі клієнти не мають бути твоїми, так, це Таня Стороженко розповідала на своєму курсі, це так і є. Не усі клієнти мають бути твоїми. Ну, я повинна конкурувати, тобто 750 гривень за бокс за 10 штук – це гарна ціна. Я, знаєте, така людинка буде вас туди-сюди тягати. А, що я хотіла сказати з приводу UGC. Тільки на UGC, тобто у нас була бартер, собівартість нашого бартера 22 тисячі гривень, а UGC це 58 тисяч гривень. І я так думаю, що навіть UGC, з UGC ніхто не купляє. Тобто UGC це тільки для того, щоб, ну, впізнаваність. Те ж саме в нас буде зараз з рекламою. Ми закупаємо рекламу у блогерів. Я виділяю 2000 доларів на місячний закуп реклами. Тобто я не хочу йти до великих блогерів, бо в мене був досвід з великими блогерами, і це потрібно робити, але на дуже великі суми. Таких сум в мене зараз немає. Я не хочу їх зараз викладати, просто віддавати блогерам. Блогери трошечки підохуїли. Вартість реклами, ну, зараз дуже дорога. Я знаю, як це бути блогером, я сама блогер, у мене самі є підписчики. Якість цієї реклами, подача і кількість реклами, яку роблять блогери, це просто неоправдано. Я йду до маленьких блогерів, це типу 100, 200, 300 максимум тисяч підписників. І я їм плачу, там у нас Аня Притула буде, в неї 700 тисяч підписників, і я їй буду платити 20 тисяч гривень. Це дуже класна ціна. А, наприклад, якщо ти зараз після скандалу Костіка і Алхім підеш до Алхім, в неї, здається, або 4, або 6. В неї так плаває вартість реклами, бо, знаєте, сьогодні вона на хайпі щось там ляпнула, в неї статистика така, завтра така, але ж аудиторія Ані – це не моя аудиторія. Там, наприклад, Ліпс виділяє, я не знаю скільки, я впевнена, що там просто 15-20 тисяч доларів на місяць на рекламу. Тобто, ось щоб нам стати такими, як Ліпс, ми повинні виділяти таку саму суму. І я це буду робити, коли хоча б я витягую її з нашого бізнесу і просто під нуль усе віддаю на рекламу, щоб потім реклама працювала на мене. Але зараз у нас тільки постанова бізнесу, ми вклали в бізнес десь 30 тисяч доларів. Тут не точно, бо в мене тут точної таблиці по бізнесу нема, тут в CRM вона на другому ноутбуці записана, десь 30, і окремо ще маркетинг і реклама. Зараз я буду брати маркетолога собі. Маркетолог коштує 2,5 тисячі доларів, і плюс там асистент, допомога. Коротше, 3,5 тисячі доларів на місяць буде мені ось це обслуговування моєї сторінки в Інстаграмі. Плюс мені треба ще робити контент. Hello! Є Андрюша, це мій відеограф, я йому плачу дуже хорошу суму, я не буду казати, бо він для мене робить знижку. Я впевнена, він каже, що в мене така ціна, але 11 тисяч гривень за 2 дні роботи, за 6 відео з монтажем, це не така ціна. Відеографи зараз, ну, скажуть, що вони мене розуміють. Як я шукала взагалі, давайте ось ми про гроші поговорили, це, напевно, було саме цікаве. Ох, я поганий ютуб-блогер, треба було саме цікаве в кінці сказати. Насправді, так, я як відношуся до цього бізнесу. Коли я ходила до маркетологів, СММщиків, розповідала, ось в мене така ідея, я хочу вас взяти в команду, чи не хочу, я хочу подивитися на ваше КП. Всі казали про B2B бізнес, а я кажу, так, звичайно, ми будемо працювати для B2B бізнес, але ну, це не першочергово. Я першочергово хочу стати лідером ринку з корисної їжі. Мені не треба зараз гроші заробляти, але якщо я не буду заробляти гроші, то це ознака того, що продукт неякісний, він не продається. Я повинна заробляти гроші, але це не першочергове питання. І тому я це роблю в першу чергу для того, щоб потішити своє его. По-друге, щоб збирати ком'юніті. Мені хочеться зробити це ком'юніті, потім мені хочеться лінійку одягу зробити, потім я хочу відкрити фітнес-студії свої. Тобто це історія одного маленького батончику і дуже великі масштаби планів в моїй голові. Так, як я шукала виробництво? Дуже цікаво взагалі. Я хотіла займатися БАДами, я пішла до Китаю, в мене були зв'язки, гарні зв'язки з Китаєм, я розмовляла, і там були дуже великі поставки, там був дуже, дуже якісна була сировина, дуже крута, тобто в нас в Україні навіть такого ще немає. Але велика, що ж мене крутить, крутить і мутить, але в Україну доставити растаможка, це було б дуже дорого. Плюс я думаю, ну хто буде купляти мої таблетки, ким я повинна себе поставити на ринку, щоб купляли мої таблетки. І я прийшла до своєї подруги і кажу: Я не хочу робити БАДи, я не хочу робити вітаміни, мені потрібен завод, цех, хто мені це буде кляпати, мої батончики, хто буде робити, в мене є вже рецепт, готово, все готово, в мене є бачення, в мене є картина. Тобто я, знаєте, ось найголовніше, що я не сиділа там на Пінтересті і не шукала, що я хочу. Я як чат GPT, який знає, що тобі сказати, коли ти питаєш, задаєш питання. І таким чином ми шукали заводи, переходи, ми зізванювалися, списувалися, але, знаєте, в Україні на заводах працюють такі дорослі дядьки, вже такі старічки, років 50, які 50 старічки, років 65, вони не дуже добре, не дуже швидкі, вони такі довгі, довго вагаються, приймають рішення. Потім ми з моєю подружкою, і це заслуга не моя, це заслуга моєї подружки, вона мені знайшла завод, на якому виробляються вже цукерки. Я така думаю, класно, вони вміють робити цукерки без цукру і з колагеном вже робили. І в мене була задача, колаген вже він не засвоюється у нас повноцінно. І я не могла зрозуміти, яким чином. І ми замінили той колаген, який я прописувала в рецепті, і додали до нього ще вітамін С. І таким чином він у нас засвоюється повністю. І це було просто супер, слава Богу. І ось таким чином ми почали сотрудничать. Подобається комунікація, там молоді ребята, там молоді ребята, вони швидкі в комунікації, вони допомагали мені з документами. Бо, знаєте, я така прийшла в очі, думаю, торгова марка, а як я її відкрию? Що чекати 12 місяців, коли тобі відкриють торгову марку? Ну це дуже довго. І штрих-коди, я сама повинна робити штрих-коди. А як я це платити? Ви знаєте, що ти платиш 7 тисяч гривень за один штрих-код. 7 тисяч гривень ти тільки платиш. І тобі це треба усе висчитати в собі вартість, як считають калорії, як ти будеш знати, скільки там калорій. Тобто я хотіла це зробити професійно, і головне, щоб в мене було дослідження лабораторії, а я взагалі з цим ніколи не стикалася. І тут такий інсайт супер буде для вас, що краще заплатити грошей, бо вони не просто там, типу, зробили мені товар по моєму рецепту. Ні, вони взяли ще 4,5 тисячі доларів за те, що вони мені допомагали, вони показували, як робити той QR-код, як дата, маркування, як це все, коротше, робити. Вони це мені показали, взяли гроші, але якщо б я там маленьку якусь помилку би допустилася, я б не змогла нормально продаватися, в мене були проблеми. Ще, знаєте, я не можу дати вам нормальну статистику, повернемося згодом до цього, я сподіваюся, я дам нормальну статистику, а не просто буде розочарування, як кожного разу, коли я йду до блогерів. Знаєте, бо коли ти платиш гроші, тобі здається, що ой, я зараз заплатила гроші, зараз до мене як прийде, як прийде Саме моє найвелике розчарування було те, що мої підписники не усі підписалися і не усі замовили мої батончики. Мої підписники, я впевнена, що навіть не раді, що я пішла в ті батончики, бо я була сексологом. Я розповідала про секс. І такого сексолога дуже важко знайти, як я, молодого, красивого, амбітного і хто відкрито так розмовляє про секс. А зараз мені треба будувати свій бренд. І будуючи бренд, я, звичайно, беру собі цензуру, я вже не можу там публічно когось хейтити, знаєте, там казати, що ой, вона щось зробила неправильно, висловлювати свою думку така, яка є вона насправді, бо за кожен крок бренд можуть закенселити, і це нормально, це не тільки в Україні, тобто це ти обличчя свого бренду. Тож прийшло до мене на аккаунт десь 500 підписників з моєї кількості. І ще треба не забувати, що мене відмічали друзі, мене відмічав мій чоловік. Замовлення, які у нас роблять, це взагалі не ті люди, які на нас підписані. У нас роблять замовлення, вони не підписуються. Взагалі, я обожнюю Goodwine, але чому я не підписана на Goodwine? Бо мені просто пофіг, я не хочу це читати. Мені треба піти в Goodwine, насолодитися. Знаєте, наступна тема. Я думала, що я піду до людини і скажу: дивіться, у нас є така ціна, я там составила, дуже класно, дуже круто виглядає моє коммерческое предложение, можливо, хтось хоче до мене прийти, я вам дам своє коммерческое предложение. Дуже круто виглядає тут і про батончики, і про фрукти, і про ціни, які ціни для мене, які ціни для партнера, готові спробувати Марсе в вашій локації. Коротше, прикольно. Я, чесно говоря, навіть не відкривала. Оце прикольно. І тут можна написати одразу моєму менеджеру. Дуже зручно. Я заплатила людині, яка мене менеджерить, конкретну ставку. І ця ставка 800 євро. Угу. Ці люди, можливо, вони круті, можливо, вони і швидкі, але люди, які узгоджують, не дуже довгі. Вони будуть відповідати дуже довго, вони будуть задавати купу-купу питань. І це, ну, зрозуміло, бо, как би, мені здається, всі хочуть потрапити до Goodwine. Ось, коротше, такі справи. А, ще я хочу сказати про Threads. Господи, мене так взагалі зваблює той Threads. Я стільки клієнтів знайшла на Threads, ви просто собі не можете уявити. Усі let's go to Threads. Мені він дуже подобається, там дуже багато UGC дівчат, а ще в мене подружка зараз буде робити дуже-дуже крутий бот, чи я не знаю, як воно буде виглядати, чи бот, чи просто якусь групу в Телеграмі, де зручно для підприємців можна буде знайти UGC там на різний бюджет, на різні підписники, ну, кількість підписників зі статистикою, чи просто гарний фейс.
А ще, господи, за гарний фейс я сказала, ми стільки заплатили дівчатам, які як моделі просто фоткались. Ми там взяли дівчинку з холостяка, вона сказала 6 тисяч гривень, але як я розумію, що там не коштувало 6 тисяч гривень, і мене так жаба просто душила заплатити. Ну, типу, ви ж розумієте, що для мене 6 тисяч гривень це не так багато, якщо їх не платити отак. І коли ти збираєш 6 тисяч гривень і такий смотриш, бачиш, типу, в тебе 1 мільйон гривень, 1 мільйон і 200 тисяч гривень, і ти таки думаєш, бля, може воно мені і не надо, але ну, бізнес то є бізнес. Не знаю, скільки я буду виходити, я просто думала ізначально, що я вийду за 2 місяці, ну, в нуль. А насправді зараз <laughs> пройшло, ну ладно, не пройшло 2 місяці. 2 місяці я плачу своєму СММщику. Пройшло 11 днів, і ми за 11 днів ми продали, зараз я скажу вам, скільки ми продали. 80, мені здається, бокс коштує. Тобто ми заробили ось стільки грошей за 11 днів. Але, ну, ми можемо мінуснути собівартість, ми можемо мінуснути це все, і воно буде взагалі не ця сума, але, ну, можна сказати, що приблизно 20 тисяч гривень ми заробили. Ще треба не забувати про те, що в нас є сублімовані фрукти, з них ми заробили трошечки менше, але десь тисяч 7 гривень ми теж заробили. Як заробили? Ви ж розумієте, що це не окупність бізнесу, коли ти, типу, заробляєш і одразу висилаєш ці гроші на нові етикетки, чи на нові бокси, на нові коробочки. Я зараз не кажу про маркетинг. Тому, ну, я не знаю, бізнес-план – це взагалі херня. Вона повинна бути, ти повинен рухатися. Може жук і бжук, і взагалі бути не такою реальністю, як воно вам буде здаватися. Все, на цьому все. Дуже дякую. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви займаєтеся, чим ви можете бути корисними глядачам, які вас читають. Я вас люблю, цілую, ваша Маша. Па-па.